Шалом, це Славко і Ася. Глупа ніч. І зараз саме час для роботи народних штабних операторів. Все як в Червоній армії все-таки. Та і у Гітлера не краще було, вони ж всі сови були. Дивіться, ось Мирне. Докуди дійшли? Отут от отвали, значить, Мирноградського комбінату. Ось Шевченко і ось Нова Полтавка. Оце, власне, ходзі. А том, що на Шевченко рухатися було неможливо, ми розібралися минулого, тому що тут дорога, висоти, яри, ясно, що ніякий рух через річку сюди, через казенний Торець не був можливий. Натомість на Нову Полтавку щось відбувалося з боку українських сил, але що, не ясно. Поки що за програмою мінімум було вузьке вклинення ось сюди, от, де їх в посадці, власне, бачив Сентінел, вважається, а натомість противник сюди рушив до терикону в Мирнограді, що, в принципі, знайшло відображення і на карті. Ну, ось, власне, оця невелика ділянка. Ну, що можна сказати, і те добре, що відбулося. Натомість, як ви розумієте, ситуація Шевченку, хотілося б, щоб щось відбулося, але це тільки через недостатнє знання нами місцевості ми могли собі щось уявляти в цьому напрямку, як хтось переможно малював стрілочки на карті. Щоб намалювати стрілочки на карті, доводиться стільки розбиратися. На цьому і завершимо вночі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.